Всім привіт! Ось наш ресторанчик, ну, верніше, не наш, а данський ресторан. Наші господарі відкрили його місяць тому і сказали, що дуже гарно йдуть справи. Тому не будуть інший ресторанчик поки що відкривати. І дійсно, я була всередині дуже затишно, дуже гарно. Прибирала. І навіть перепав мені сніданок із риби. Наш повар Есбен, він дуже на хорошому рахунку господарів і взагалі дуже гарно готує. Аж мені сподобалось. Було рибний сніданок. Щось я по рибі вдарилася. Вдома риби хоч завелися, тут риба. Ну, і зараз їду, не знаю куди, тому що немає роботи зараз. Мабуть, піду в іншому ресторані прибирати, той, що в лісі у нас знаходиться. А це місто Ваєн. Він набагато більший, ніж наш Холстед. І тут є куди піти увечері. Не те, що у нас там вдома в Холстеді. Сидиш собі. Добре, що виїжджаю хоч в Есбія. До речі, сьогодні їду в Есбія. У мене перше тренування в новому залі. Не знаю, правда, хто прийде, але вже не стала переносити, не стала відміняти. Хоч і працюю, буде важкувато, але нічого. Те, що приємно, завжди приємно. Так що бажаю вам гарного дня і порухатись зранку, зробити якусь зарядочку, а може і потанцювати під музичку. Хоча, яка у нас там під музичку танці? Це я щось зайве буркнула. Але ж рухатись все одно треба, життя продовжується. І тут нелегко, а дома взагалі не знаю, що б робила, чесно. Так що сьогодні їду на танці піднімати настрій. Тренування мені завжди піднімають настрій. Як би я себе не відчувала, я там забуваю про все. Тож, мабуть, це хороший вихід з положення. До зустрічі! Я в своєму репертуарі. Всім добрий вечір. Оце на ніч глядячи, приїхала в Есбія, щоб піти в танцювальний клуб. Я взагалі не знаю, де він знаходиться, але знаю, що майже 7 кілометрів до нього треба йти чи їхати. Взяла автобус, але не в ту сторону. Так що вийшов дядько, <laughs> привів мене на іншу зупинку і каже, чекаєш тут, і потім їдеш туди, куди тобі треба. Не знаю, що я тут знайду, Мабуть, треба було взяти таксі і без проблем. Але таксі, кажуть, дуже дорого. Хоча варто було, мабуть, спробувати, якщо не знаєш дороги. Що це я буду по ночному Есбія ходити отут не знаю куди і не знаю як. Коротше кажучи, скоро буде мій автобус. Не знаю, чи пройде той квиток, але ж я не розмовляю. Треба сразу написати, що я поїхала не в ту сторону. Ой, будемо надіятися, що все-таки я їх знайду. Треба було їхати вдень, але вдень вони були зачинені. А ввечері, що сказати, не орієнтуюся, орієнтуюся ще гірше, ніж вдень. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось я вже й прийшла. Правда, не дуже розумію, як назад я буду добиратися. Бо мене висадили не на зупинці. Дядечка передав мене тьотічці і сказав, що українка ніби не мене кукареку, але я включила навігатор, і я була в курсі, куди я їду. І довезли мене, як то кажуть, в кращому вигляді, показали, що йди туди. От. Так що <laughs> мене завжди спасає те, що я не соромлюся питати, та й все. Он ця школа далеченько від кінцевої зупинки автобусів, десь хвилин 20 я їхала, але ж це немає зараз ніякого руху, бо вже вечір. Я вважаю, що я надто швидко дісталася. Так що підемо всередину, побачимо, що там є. Ось так близько виглядає танці для всіх. І бачу, що дуже багато бажаючих сьогодні. Ну, може, тут не тільки танці, коротше кажучи, піднімаюсь по газону. Так, ось я попала правильно, воно Міла, вона мене не бачить. Багато людей. Це старша група. Показую зал. Шикарний. Тут не для 10 осіб, а для 20. Йдемо далі. Мені дозволили походити, познімати. Так, тут можна просто посидіти.
Så men det klarer det sig godt.
О, тут роздягалка.
Ja.
Тут теж роздягалки, туалети. А тут, мабуть, кухня. Да. Світло. О, так, тут можна гулянки навіть влаштовувати. Все є. І вже чекає інша група. Хочу сказати, що Міла тут працює вже дуже-дуже давно. Ну, скажімо так, що в Данії вона більше 15 років. Вже два дорослих синочки виросли тут і народилися тут. І вона, як викладач, мені дуже подобається. Я до неї теж ходила, але потім робота взяла своє. Тож, поступила така пропозиція для мене, від мене, <laughs> щоб змінити місце занять. Ще подробиці я не знаю, але те, що зал класний, це однозначно. Зараз зачекаю Мілу, ми з нею ще повинні поговорити. І я хочу задати деякі питання, які дуже мене цікавлять. Ну, як керівника групи, яка б там не була у мене група, все-таки вона є. І хотілося б, щоб дівчатка займалися, бо рівень у нас вже більш-менш є, але щоб розвиватися, щоб нормально тренуватися, то, звичайно, потрібні нормальні умови, а не ті умови, в яких ми зараз займаємося. Так, звичайно, безкоштовно, але дуже мало місця, приходиш, столи треба роздвинути, здвинути, потім після тренування все поставити на місце. Єдине, що хороше там, то дуже поруч з електричкою. А сюди треба брати ще автобус і їхати хвилин 20. Але нічого, я навіть без мови змогла <laughs> сюди дістатися, а дівчатка знають мову набагато краще, звичайно, ніж я. Так що побачимо, що з цього вийде. Але дуже хочу, щоб вийшло. Візуалізую.
Добрий вечір, країно! 5:30 рівно і сунуся з роботи. Це та, що думала, що сьогодні 3 годинки попрацює. А мене потім взяли і направили допомагати нашому повару молодому ліпити всякі там фрикадельки. Фух, настоялася, що вже хребет в труси випадає. А потім ще й треба було прибрати. А там такий пилосос допотопний. Це страшне. Я його поки не знайшла, де включити, а потім вже давай чухать ним, чухать, а він ніфіга не чухає. І це ж страшне. Я так і написала у групу: гудить як літак, роботу не робить. І більш нічого не писала. Взяла, знайшла щітку, та, що павутиння знімає, і давай нею мести. Це ужас. Мабуть, зараз прийду і вмру. По-другому не скажу. Але в цьому є й позитивна нота. Така краса ось, переключаю. А. Ялиночки сьогодні завезли, Бярне вже їх прикрасив. Все переливається, світиться. Це у нас віконця ресторана і кухня. Це ось масажний кабінет. Це у нас ресепшн. А це ось далі йдуть будиночки, в яких номери. Ну, така краса, що просто впасти і не встати. Так що до Різдва готові, і це ще не все.
Так, до речі, по їхньому Різдво Юлій. А хорошого Різдва це буде Гуюлі або Хуюлі, так, щоб легше запам'ятати. Так, усім спокійної ночі, гарних мирних снів. І я теж пішла щось робити, бо завтра йду на вечірку.